Яйця з фарбою, чорний друкований піар, підпал і насильство. На Сумщині реєструють порушення та конфлікти, пов'язані з виборами. За останній тиждень, повідомляє громадянська мережа «Опора», на мапі області нанесли кілька місцин, де зафіксували кілька випадків, що межують з законом. У Шостці закидали яйцями з фарбою бігборд із рекламою однієї з партій. У Лебедині розклеїли листівки у непризначених для цього місцях і сумнівного змісту. У Сумах спочатку підпалили, а потім розтрощили вщент партійний намет. Розміщують агітматеріали у маршрутках і навіть у школах. У Глухові розносять газети з так званим чорним піаром проти одного з кандидатів у мери. А члени тамтешньої міської виборчої комісії пишуть один на одного заяви до міліції.
В жовтні місяці до чергових частин міліції Сумської області надійшло 7 заяв щодо порушення виборчого законодавства. До речі, з них по одній заяві по містам Конотоп та Білопілля, 2 по Сумам, 3 по Глухову. Так, в Сумах згоріла агітаційна палатка та виявлений перший факт передвиборчого шахрайства. В Білопіллі обрисували фарбою агітаційний бігборд кандидата. В Конотопі прибічники однієї з політичних партій заважали проводити агітацію іншій партії. В Глухові скаржились на виявлені листівки з неправдивою інформацією стосовно одного з кандидатів на посаду мера, а також на непорозуміння між членами виборчої комісії, приниження честі та гідності. Усі заяви в міліції зареєстрували у відповідності до чинного законодавства, а також зараз проводиться ретельна перевірка цих заяв. У разі підтвердження наданої інформації та виявлення правопорушення винних осіб буде притягнуто до юридичної відповідальності.
Загалом із початку кампанії у межах Сумської області нарахували близько десятка порушень виборчого законодавства. По Україні понад 700 повідомлень, зазначено на сайті МВС. Експерти ж акцентують увагу на тому, що ці вибори перемішали всіх з усіма, через що виборцю буде нелегко зрозуміти, за кого проголосувати.
Ці вибори відрізняються тим, що не в правовому, а в політичному плані, що немає для більшості людей, розмилося поняття свій-чужий. Як масло масляне, так от ножичком от розмазано по бутерброду рівним рівним слоєм. Тобто всі наміксувалися з усіма і позаховувалися в різних назвах, в різних проєктах.